Привіт, світлячки! Дякую за ваші коментарі, за зворотній зв'язок, який ви даєте в коментарях під всіма відео. Хорошо. Так, ми минулий раз розмовляли, говорили про накшатру Вішакха. Сьогодні ми поговоримо про накшатру Анурадха. Ці дві накшатри, вони пов'язані з Радхою. Тобто Вішакха – це Радха, а Анурадха – це яка слідує за Радхою. От, сама накшатра Анурадха, вона у нас яка? Значить, символ цієї накшатри – це лотос. Про що він нам говорить? Про чистоту, про м'якість. Незважаючи на те, що господар цієї накшатри – це в нас Сатурн, і це чоловіча накшатра. От. Ну, Сатурн, тому що це служіння, да, той, який слідує за Радхою. Ну, от. Гана – це у нас божественна накшатра, вона м'яка, от, і попередня накшатра, і Вішакха, і Анурадха, ці дві накшатри, вони, їхня ціль – це дхарма, тобто виконання обов'язків. Ну, от. І божество, яке відповідає за цю накшатру, це у нас Мітра. Мітра – це дуже близький друг. Да. Інна, передаю далі вам слово.
Доброго дня. Ну що ж, ми з вами добрались до серця знака Скорпіон, це накшатра Анурадха, сатуріанська накшатра.
Да, ось вона.
Дуже цікава, в ній прям поєднується енергія і Марса, і енергія Сатурна, да, так, разом своїми плюсами, але, звичайно, мінусами, як люба накшатра.
Угу.
Про що ж вона, ця накшатра Анурадха? Я дуже люблю її називати це накшатра дружба народів, тому що накшатра, яка просто прекрасно вміє поєднувати непоєднуване.
<laughs> Да.
Не просто так божеством цієї накшатри є Мітра, як ви правильно сказали, найкращий друг, це божество, яке відповідає за дружбу і справді про поєднання разом. Дуже світле божество, яке несе блага через об'єднання, через комунікацію, через дружбу з іншими людьми. Тобто, якщо в вашому гороскопі є проявлена Анурадха, вам обов'язково треба навчитися комунікувати з людьми, налагоджувати зв'язки. Це дуже правильно буде для вас, тому що тоді ви зможете дійсно поєднати разом те, що на перший погляд просто неможливо поєднувати. Так цікаво, навіть приведу приклад, у мене була клієнтка, яка працювала колись миротворцем. Це була її професія, да, вона була психолог, пов'язана в миротворчих військах, і в неї проявлена накшатра Анурадха дуже сильна в гороскопі.
Угу, угу.
Вона справді людина, яка просто, поєднувала разом. Тому так ми кажемо про накшатру Анурадха, люди, які можуть поєднувати, бути в колективі з людьми, які зовсім різних поглядів на життя, може навіть різних релігійних якихось поглядів. Да? І ці люди нормально, класно, вони поєднують все разом. Тобто люди, які можуть бути навіть і у колективі з людьми, які розмовляють на різних язиках, да? І вони класно все одно їх поєднують. Тому ось вам Анурадха, яка може домовитися з ким завгодно. Здавалось би, вроді Скорпіон, да, знак, який не дуже тут такий відкритий, але якраз Анурадха, да, яка буде поєднувати, буде служити, це не просто так накшатра Сатурна, і люди з Анурадхою, вони здатні дуже глибоко служити чимось, да, іншим, приносити користь, але є величезний мінус цієї накшатри, якщо ви її проявляєте в невігластві.
Ну да, да.
В мінусі Анурадха дає величезну позицію жертви, завалювання в цю позицію жертви, що люди, так як вона сатуріанська, Сатурн в невігластві, на жаль, він може так робити, да, що людина, ну, а знову таки, не він так робить, людина робить своєю поведінкою, да, в невігластві, що вона може звалювати на свої плечі все та тягнути на цих плечах, а потім казати: о Боже, я стільки для вас роблю, да, а ви оце не ціните.
Угу.
Ну, так не тягніть стільки на собі.
Да.
Тому це прям проявлена така лінія та черта цієї накшатри, як я вже на практиці помітила, що людям, по-перше, треба працювати з тим, щоб не тягнути все на своїх плечах. Служіння іншим – це не значить, що ви тягнете все і всім повинні в цьому світі.
Та, і що ти маєш вбитися, да, і що ти вбитися маєш заради того.
Да, і це прям мінус, на жаль, це дуже часто проявлення, тому, будь ласка, контролюйте себе, загляніть правді у вічі і зрозумійте, ви справді друг, чи ви в позиції жертви, да?
Це.
Як ви служите цьому світу і собі в тому числі. Ще Анурадха цікава тим, що так, вона йде за Радхою, да, тому в ній теж оця ось туга проявлена, да, що для людини буде дуже важливо будувати відносини з Богом. Інакше, знову-таки, да, із-за цієї туги, яка є всередині, людина може завалюватися в цю позицію жертви, що, о Боже, дайте я буду за кимось іти.
<laughs> Ну да.
Не треба так робити.
<laughs> Це є таке, да, люди можуть так, на жаль.
Будуйте відносини з Богом, і тоді вам не треба буде до когось прилипати так сильно, щоб, знаєте, дайте послужу, будь ласка, вже уб'юся, але послужу. Ось, чим цікава також ця накшатра, що вона, да, вона класно поєднує разом, вона дуже, люди з цією накшатрою насправді прекрасно можуть вивчати різні мови. Знову таки, да, щоб об'єднувати в одному колективі різних людей з різних країн світу, нам треба знати мови. Да, і тому люди з Анурадхи, вони, ну, якщо там ще Меркурій буде сильний в гороскопі, або там Чандра, да, то люди, Луна, місяць, то люди будуть насправді дуже класно вивчати мови.
Угу.
Да, це теж ваші таланти. Дуже цікавим символом цієї накшатри є лотос. Це така цікава дуже квітка, да, вона прекрасна, але вона очищує собою воду. Да? І тому так цікаво, що люди з Анурадхою, вони дуже часто потрапляють в своєму житті в ситуації, які треба очищувати. Тобто вони, ну, можна сказати, спочатку ці ситуації будуть, ну, брудні. Вони можуть знаходитись, їх так життя кидає в ситуації, де багато бруду. І вони, як наче, починають очищувати собою цей простір.
Ага.
Це прям, ну, на практиці я бачу 99%, що так є. Люди починають очищувати собою простір, бо лотос – це така квітка, яка очищує собою воду, але вона сама не забруднюється. Тобто вона піднімається над цим болотом, да, і може повністю очищувати собою простір. Тому люди з Анурадхою, якщо ви потрапляєте в своєму житті в ситуації, які, можна сказати, брудні, наче ви не заслужили, То повірте, значить, в цій ситуації ви не тільки для себе, а й ще й для тих людей, для котрих ви будете цим лотосом, який очищує.
Там. Це колись я спілкувався з одним індусом, ну там є, я ну, сам пішов на консультацію, ну мені цікаво, бо я там всюди, куди можу, сам піти на консультацію, я завжди всюди стараюсь потрапити. Да? От, і мене консультував індус і перекладали через англійську мову для мене. Ну, от, і <clears throat> той індус що сказав, каже, що ну, там одна ситуація, я спитав, що до чого, він каже, для того, щоб лотос ріс, потрібне болото. Тобто тут ще друга частина є, да, що тобто, ну, людина може бачити болото, а може бачити лотос, от просто куди вона дивиться, да, і що вона робить.
Да.
Да. І тут так само, да, тобто, якщо ми підемо там, не знаю, на чисте джерело, там болота нема, там лотос не росте. <laughs> Потрібне болото, він має там бути.
Да, а росте там, де болото, він піднімається над цим болотом.
Да.
І такий квітне, красивий.
Да.
Бачите, як цікаво, хоча, здавалось би, як може поєднати ці квітку таку прекрасну і болото? Ось вам поєднати непоєднане.
Да. Болото, да, болото і квітка. І лотос, він також він ще має певну специфіку, що він всередині сухий, зовні всюди вода. Це, до речі, китайці, японці, от них завжди, ну, індуси вони менше, ну, вони там постійно, ну, згадують про лотос, але не настільки. А от китайці і індуси, ці і японці, вони прям помішані, от символ лотоса. От, тобто, що би не було зовні, ти на душі, тобто, ну, символ душі, да, що душа, вона все одно чиста, і ти маєш бути чистий. Ну, от, і в цьому плані також ці люди, вони можуть бути прям дуже чисті. Ну, так само, так ви правильно кажете, да, щоб не було таке, що, як сказати, <clears throat> на рахунок того, що це, щоб не впадати в жертву. Я тут служу всім, дайте щось заслужити. <laughs> Тут, щоб не занесло в якусь сторону, бо, на жаль, з цим можуть бути проблеми. Да, можуть бути проблеми. Окей, хорошо. Так, ще щось подавав по цій накшатрі?
Ну, ще можна сказати, що прекрасний організатор, да, люди з Анурадхою прекрасно організовують, прям на благо усім, да, вони вміють враховувати інтереси кожної людини. Дуже цікаві люди, що вони справді як оці поєднують разом і всі, щоб усі інтереси були враховані, да, щоб всім було добре, щоб всім було добре.
Угу.
Головне, не забувайте про себе, бо Анурадха дуже часто про себе забуває і тільки враховує інтереси інших, а ми з вами пам'ятаємо, що якщо тільки для інших, да, з пустого чогось, то нас надовго не вистачить.
Нема що дати. Так, да.
Не вистачить.
Бо ще якщо дивитися, то знак Скорпіона, якщо сам дивитися ще знак Скорпіона, то скорпіони, вони мають дуже великий потенціал, і скорпіонам рекомендується мати мінімум 5 дітей, так, щоб було куди дівати.
Ми пристосуємось і все.
Ну і так само, тобто Мітра, да, треба кожній дитині щось дати, щоб кожна дитина була задоволена, бо будеш плакати і кричати.
Да.
Ну, і так само, якщо подивитися.
Да. Не просто так у Скорпіоні в п'ятому домі рибки, да? Цілий океан, <laughs> багато.
Да. Виводок, там стайка ціла.
Виводок, да.
Да. Ну, Якщо ж подивитися, порахувати, ну, в цих священних писаннях, от всі наставники, які мали дуже багато учнів, це були всі скорпіони.
Нерест.
Вони там всі описуються, що вони такі жорсткі, злючі такі. Но в той же час вони якось описані як дуже такі хороші, такі турботливі.
Мгм.
Да, чоловіків, до речі, це так для інформації для жінок, можливо, комусь пригодиться. Чоловіків, тих, яких я зустрічав, дуже багато чоловіків, це були скорпіони. От, і вони собі шукали жінку прямо з дітьми. Тобто жінка з дитиною, плюс вони там ще дітей народжували і так далі. Це, ну, також для інформації буде, коли жінки там страждають комплексом, там, а, в мене дитина, кому я там потрібна, там, тобто, ну, нормально. Є чоловіки скорпіона, шукайте скорпіона. Ну, так, акуратно, що ти скорпіон, ні, пішов вон, все, <laughs> наступний. <clears throat> Трошки без того.
Кастинг для скорпіонів.
Да, кастинг для скорпіонів, да. От, є таке. Хорошо, Інна, добре, дуже дякую вам. А, будь ласка, всі, в кого є питання, пишіть в коментарях.
Дякую вам.
Якщо ви, ваша накшатра Анурадха, також пишіть, що цікаве ви про себе знали, можливо, якимось досвідом поділитися, будемо дуже вдячні. І до зустрічі в наступних відео.